У даному відео ви дізнаєтесь про призначення та будову запобіжника-роз'єднувача вихлопного типу BS. Запобіжник-роз'єднувач BS застосовується для захисту відгалужень повітряних ліній 6-35 кВ та силових трансформаторів з робочим струмом до 100 А від струмів короткого замикання і перевантаження за допомогою плавких вставок. При перегоранні плавкої вставки полюс роз'єднувача розкривається та створює видимий розрив у пошкодженій фазі. Також видимий розрив може бути створений при відключенні роз'єднувача вручну, без навантаження, за допомогою оперативної штанги. Оперування запобіжником-роз'єднувачем здійснюється оперативною штангою. Включення та відключення може здійснюватись під напругою, але без навантаження. При оперуванні слід дотримуватись правил техніки безпеки та використовувати засоби індивідуального захисту. Для відключення однієї фази роз'єднувача потрібно гаком оперативної штанги потягнути за кільце та висмикнути корпус з тримача. Роз'єднувачі кожної з трьох фаз оперуються почергово. При вимиканні роз'єднувачі забезпечують видимий розрив усіх фаз. Включення роз'єднувачів виконується аналогічним чином без навантаження. При перегоранні плавкої вставки відбувається розмикання полюсу роз'єднувача. Завдяки такій конструкції легко визначити, який із запобіжників спрацював. Для заміни плавкої вставки оперативною штангою знімають корпус запобіжника. З корпусу виймають фрагменти плавкої вставки, яка спрацювала. На корпусі плавкої вставки нанесене маркування зі значенням номінального струму. Номінал плавкої вставки повинен відповідати значенню, вказаному на схемі диспетчера. Рекомендовані значення струмів плавких вставок відповідно до потужностей трансформатора відображені у таблиці. Вставляємо нову плавку вставку у корпус. Фіксуємо верхню частину плавкої вставки. Протилежний кінець плавкої вставки прокладаємо по підпружиненому рычагу, обводимо навколо шпильки та притискаємо гайкою. Відкушуємо зайву частину.
Піднімаємо корпус запобіжника оперативною штангою. Вкладаємо корпус у тримач. Вставляємо гак оперативної штанги у кільце на корпусі запобіжника. Неперервним рухом вводимо корпус запобіжника у тримач. Також слідкуємо, щоб не відбувалось перекошування корпусу та прикладання бокових зусиль при оперуванні. Рекомендуємо у складі комплектації монтажних бригад мати комплект змінних плавких вставок FK-4, що містить по 3 плавких вставки з номіналом 5, 10, 20 та 40 А. Для оперування запобіжником-роз'єднувачем використовуйте штангу CE-TL-6-078-K. Ваші запитання щодо обладнання, показаного у даному відео, ви можете написати у коментарях. А щоб не пропустити наступних відео, підписуйтесь на даний канал.